Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Минулого року ми з вами пробували ChiBi зі смаком, здається, гострої курочки або зі смаком перцю то було, вже не пам'ятаю. Ну, знаю, що минулого року ми їли з вами ChiBi. В цьому новому році ми спробуємо ChiBi зі смаком курочки. Ось така ChiBi зі смаком курочки. Надіюся, це вже точно не буде гостре, це вже, можливо, вона буде смачніше, добре. Тому такі справи. Поїхали зацінимо цю ChiBi зі смаком курочки. Погнали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Значить. Поживна цінність. Вироби макаронні швидкого приготування. Так. ChiBi зі смаком курочки, курочки, курочки. Давайте їсти, дружні. Ну що ж, відкриваємо, запарюємо все як того разу. Так. Пахне макаронинами. Так. Так. Так, приправка. Думаю, це раз уже швидше запариться і ми вже не будемо підогрівати в мікрохвильовці. Тому що чайник щойно закипів. Так. Ну як щойно, пару хвилин назад. Ну, коротше, він гарячий, теплий. Так. Думаю, я таке допомагаю розкришити. О, <laughs> макарон стріляє. Так, добре, все, можна заливати. Тай та та тай та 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 тай тай та та та. Так. Я залив. Так, пару хвилин чекаємо. Так, я накриваю. Можливо, треба більшу тарілку. Так, треба більшу тарілку знову. Так. Я візьму тонку. Візьму тоненьку, ось таку. Так, ну що ж, чекаємо. А перше, ну, поки ми чекаємо, я хочу вам подякувати. Дякую за актив під вчорашнім відео. Учора за день до вечора переглянуло мій ролик 100 з чимось переглядів, що я купив в Івано-Франківську. А зараз на ранок 200 з чимось переглядів вчорашнє відео набрало. Багатьом, значить, було цікаво, 200 з чимось людям, що я там таке купив в Івано-Франківську. Все я показав, все я розказав. Тому такі справи. Так. Так, 3-5 хвилини. Так, чекаємо. 3-5 хвилини. Достаємо за цей час ложечку, ложечку. Ту-ту-ту-ту. Це вилка. Все, я достав велику ложку. Так, щось в мене там. Добре.
Тому такі справи. Коротше, дякую вам за актив. І у нас уже на каналі 60. Ой, 60, ще немає. 59 тисяч 800. Коротше, ще 200 підписників. І буде 60 тисяч. Так. Супер. Так. Ну що там, ще дивимось, не дивимось. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Готово, не готово? Ще не готово. А ну, чи гаряче? А, доведеться нам точно у мікрохвильовку пхати. Бо це вже остив трохи чайник. Поки я носився, поки я передівався, то вже остив. Добре. Але треба трошки воду забрати. Добре. Я точно розілью. У мене руки трусяться, у мене руки. А, блін, fuck. Так. Добре. Ну що ж, почекаємо, поки зігріється. Бо то буде довго в мікрохвильовці, буде швидше, так. Коротше, щоб довго не чекали, я вас на паузу ставлю. Коротше, вже майже, вже майже. Так. Так. Все, підогрілася лапша. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, точно гаряче. А. О, гаряче. Давайте ще раз спробуємо. А. Розсипав, це так смішно. Коли я розливаю. А, коротше, добре. О, ось так виглядає тепер наша вермішель. Ну, в принципі, що? Ну, розтопилося. Та, в принципі, щось вже їсти можна, та. Ну, вроді нормально, та. Даємо, коротше, приправи, дружні. Та. Даємо приправи. Так. А, так, добре. Уже можна, коротше, сідати їсти. Коротше, я сьогодні йду вже на роботу. Так, вже мої канікули закінчилися. Йдемо на роботу до праці. Так. Треба з одної сторони відробляти тих 2-3 тисячі, що я потратив на солодощі і напої. Так. Де то починається? Щось я вже. Так. Курочка, та? Надіюся, не гостра. Не гостра.
Так. Так. Змішуємо. Так. Ну, пахне Ролтоном чи Мівіною. Так. Давайте пробувати. Трошечки гостро, до речі. Але головне не солена. Головне, що не треба солити, дебіл. <laughs> Сказав не то. Щось макарони погано розварилися у мікрохвильовці, не знаю. Напевно, треба було спочатку ще почекати, а потім пхати у мікрохвильовку, чи вже можна було не пхати. Ну, одним словом, їсти можна, це ChiBi. Там. Коротше, <clears throat> думаю, 8 балів можна поставити. Але воно все одно гостре. Трохи гостре, там. Не таке, як то, але все одно гостре. Ну, коротше, я вже доїдаю. <laughs> Тут небагато цієї вермішелі. <clears throat> Ой. Ой. Коротше, доїли. Так. Ось така вермішель получилася, та тарілка пуста. Ну, на жаль, вона все одно гостра була мені. Не знаю, видно, ця приправа сама по собі гостра. І вона <coughs> дала гострий ефект. Я поставив знову 8 балів. Хоча ті гострі я ставив десь 7-6, здається. То цьому я вже ставлю 8 балів. Так. Мені здається, що від ChiBi мені найбільше сподобалось з креветками. Креветки були топ. А ця курочка гостра, так. Тоже. Якщо буде, я видів ще вроді смаки від ChiBi були, там ще один смак, здається. А може, я його вже взяв. Треба подивитися. То я його попробую, так. Це зі смаком курочки, ще щось. Ще один смак, знаю, ChiBi був. Треба піти подивитися, який ще там смак був. Найшов. Коротше, <coughs> ще останній смак. ChiBi зі смаком яловичини. Так. Тоже ми спробуємо зі смаком яловичини на днях. Чи це ChiBi, це останній. Я вже не можу після <coughs> цієї локшини нормально розмовляти там. Після цієї вермішелі, та. Бо то дуже гостре було, я не можу нормально розмовляти. Коротше, ми спробуємо ці яловичину зі смаком яловичини. Надіюся, вона вже хоч не буде такою гострою, не знаю. Це така приправа, вона капець. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися до цього моменту, можете написати. Так, я додивився. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йоу. Ой. Гостре все рівно, капець. Гостре все рівно це вермішель була. Всім пока-пока.